Шоста година минула. Сьогодні середа, триває тисяча сто двадцять сьома доба повномасштабного російського вторгнення. Канал один плюс один надалі працюватиме в марафоні «Єдині новини». Щопівгодини маємо випуски Т С Н і вже зараз перший із них. Щонайменше п'ятнадцять вибухів пролунало в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Місто масово атакували шахеди. За попередньою інформацією, минулося без жертв, повідомляють в Раді оборони. А от руйнування там значні. Напередодні ж в регіоні на власному подвір'ї окупанти вбили пенсіонера. Нікополь спочатку обстріляли з артилерії, а далі запустили дрони «Камікадзе». Також вдарили по Марганецькій та Покровській громадах. Трирічна дівчинка та її мама загинули внаслідок вибуху російської бомби на Донеччині. Окупанти завдали авіаударів по Куртівці Дружківської громади. тридцятишестирічна жінка та молодша дитина зазнали смертельних поранень. Старшу доньку забрали до лікарні з уламковими пораненнями. Ворожа атака застала родину на дитячому майданчику. Останні наслідки удару ще встановлюють. Не полишають у спокої загарбники із Запоріжжя. Напередодні тероризували місто безпілотниками. Дивом минулося без жертв, а вночі в одній із громад внаслідок ударів шахедів зазнали поранень двоє людей. По Херсону росіяни запустили каби. У Дніпровському районі постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. В нього мінно-вибухові травми та уламкові поранення ніг. Ще п'ятеро людей травмовані у громадах. Сполучені Штати та Росія не спромоглися підбити спільні підсумки переговорів, що відбулися в Саудівській Аравії в понеділок. Білий дім випустив дві окремі заяви для кожної зі сторін. Збігаються вони лише в двох принципових пунктах щодо поновлення безпечного судноплавства та незастосування сили в Чорному морі і забороні по... на удари по енергетиці. Утім, Кремль одразу після оприлюднення цих домовленостей заявив, вони погодяться тільки в разі зняття низки санкцій. У Вашингтоні відповіли, що думають. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
У вівторок американські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляли, США та Росія от-от випустять спільну заяву за підсумками понеділкових переговорів у Ер-Ріяді. Години спливали, але зрештою замість спільного із Кремлем Білий дім випустив два власні повідомлення за підсумками переговорів із Україною та Росією. Усі сторони нібито домовилися про припинення вогню у Чорному морі та на об'єктах енергетики. Окрема домовленість американців із росіянами, яку не підтримала Україна. У Вашингтоні вже пообіцяли Москві відновлення її експорту сільськогосподарської продукції та добрив на світові ринки, зниження вартості страхування та повернення до платіжних систем.
У Кремлі навздогін уточнили, виконувати пункти про часткове припинення вогню вони будуть лише після того, як із них знімуть ще й інші санкції. Проти банків, задіяних в експорті, компаній-виробників і експортерів сільгоспродукції, а також повернуть західний імпорт, необхідний для виробництва. І у Вашингтоні виявили готовність нові вимоги розглянути.
Looking at them, and we're thinking about all of them right now.
Ми їх розглянемо, просто зараз їх вивчаємо. Там загалом п'ять чи шість умов.
There's about five or six conditions.
Усі їх розглянемо.
We're looking at all of
Прикметно, що у розмовах із українцями американські переговірники сказали, що припинення вогню на морі та по енергооб'єктах розпочнеться негайно, одразу після оприлюднення їхнього повідомлення. Про це розповів президент України Володимир Зеленський.
Свою, свою роботу щодо імплементації, прийти швидше до вас, до того, як буде.
Він сказав, що не отримав чіткої відповіді щодо того, як контролюватиметься припинення вогню, але у разі порушень з російського боку йому порадили напряму повідомляти американців.
Ми ці розбіжності, безумовно, будемо обговорювати.
Окрім того, каже Зеленський, у США його запевнили і у припиненні вогню по інфраструктурі.
Це залежить від чого. Спойлерити, чесно кажучи, на цю це не, не бити удар.
В офіційній заяві Білого дому цей пункт відсутній.
В стейтменті цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі, так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але, тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці.
Українська стратегія зараз, розповів Зеленський, конструктивно погоджуватися на пропозиції американців і виконувати їх. Те, що росіяни змінюють свої позиції після переговорів, навіть добре, припустив президент України.
І невіри русським через це з кожним днем буде більше. Я надіюсь, і дійсно я цю надію а, там а, дійсно реалістично, реалістично зараз бачу, але подивимось, що всі, в принципі, наративи русських, до них не буде довіри. Що американська сторона в кінці кінців розбереться з цими наративами, що все це є брехнею.
Велика угода про корисні копалини, яку президент Трамп обіцяв підписати невдовзі, зазнала змін. Від рамкового США перейшли до більш детального документу. Його передали у Київ. Президент Зеленський сказав, нові пропозиції зараз вивчають. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Нова хвиля наступів на Покровськ. Росіяни відновили інтенсивні штурми, як це було на початку активної фази наступальної кампанії. Про це повідомив начальник прес-служби бригади «Червона калина» Нацгвардії Микола Коваль. А єдина відмінність, каже військовий, нині окупанти задіюють значно більшу кількість еф пі ві-дронів.
Найгарячіше на Покровському напрямку. Там тільки за останню добу ворог шістдесят вісім разів намагався атакувати наші позиції, порахували в Генштабі. Загалом же по всій лінії зіткнення їх зафіксовано сто вісімдесят три. Дуже непростою залишається ситуація в Курській області. Росіяни засипають наші позиції кабами сто двадцять дев'ять за добу та артилерією, а потім йдуть на численні атаки малими групами солдатів. І ці малі групи часто рухаються не лише на наших бійців, а й в бік України, каже речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, все для того, щоб перевести бойові дії з Курського напрямку вже на Сумщину. А раніше більшість ворожих Д Р Г ловили на півночі Сумщини, зараз вони пробують сунути ближче до південної та південно-східної ділянок області. Водночас авіація Збройних сил України знищила ворожий об'єкт в Курській області. Ліквідовано там до тридцяти окупантів, сталося все в селі Кондратівка. Отже, Покровськ засипають авіабомбами. У тому, як місто тероризують, напередодні переконалася і знімальна група Т С Н. Вибухи в Покровську лунають безперервно, але при цьому на вулицях досі чимало людей, які вимушені ризикувати, виходити в пошуках води, їжі, дров, змоги зарядити телефон. А напередодні росіяни били просто по центру Покровська, зокрема прильоти зафіксовано біля церков, де місцеві мають змогу набрати воду. Щодень вижити в місті стає деталі важче. Ось яким усе це побачили наші журналісти.
Ігор, ти норм?
Ну, на сьогоднішній день було прильотів приблизно двадцять кабів. Ну, в принципі, це норма, буває і більше прилітає.
Безмежного світла і щира людина. У столиці попрощалися із редактором сайту Т С Н ua Дмитром Бєндіковим. Наш товариш і колега загинув на фронті. До війська він пішов торік, був оператором наземного дрона в третій штурмовій бригаді, забезпечував побратимів амуніцією, провізією і зв'язком. Друзі кажуть, навіть під обстрілами Дмитро завжди залишався оптимістом і жартував, а ще вірив, що одного дня його рідне окуповане місто Сєвєродонецьк звільнять та відбудують.
Він так був шляхетною людиною, добрий, освічений, але дуже сміливий. І ця сміливість, вона не була якось такою показною, вона була такою спокійною. Тобто кожен раз, коли ти його питаєш, ну що, пішли? Він відповідав, да, да, пойдемо. І стільки спокою було в цих словах, навіть коли дуже страшно.
Супер позитивний хлопець був.
Я вже мав нагоду поспілкуватися з його побратимами. Та він відзначався ще й особливими якостями як воїн, як керівник. І кожна людина, вона має, вона безцінна, та, і через цю загарбницьку війну не хочеться нікого втрачати. Тому маємо максимальне співчуття і підтримку сім'ї.
Особливу книгу пам'яті створили на Харківщині. Вона розповідає про двадцять шість героїв, які віддали своє життя за незалежність України. У ній не лише біографії, а й мрії тих, хто не повернувся з війни. Чому важливо берегти ці історії? Далі в сюжеті кореспондентки Т С Н Юлії Бойко.
На цих сторінках історії життя – двадцять шість героїв, двадцять шість доль, що назавжди вписані в історію Люботинської громади. Це книга, яку не просто читають, її проживають, перегортаючи сторінку за сторінкою, кажуть матері загиблих, і не можуть втримати сліз, коли бачать фотографії синів.
Синок мій Андрій Коростіль був дуже мирною людиною, всім допомагав. І коли і був і на доброму зі своїми командирами, і замком, і комбатом, і командиром дивізії, всі його поважали.
Книга пам'яті – частина великого проєкту, що охоплює події з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять третього року. Її мета не просто розповісти про загиблих, а зберегти їхні мрії. Працювали над книгою майже півроку, і вона стала першою з тих, що плануються.
Ми коли починали її писати, була одна цифра, зовсім інша, але е, зробимо так, щоб ніхто не був е, забутий.
Видання випустили двома мовами – українською та англійською, аби якомога більше людей дізналися про цих героїв.
Привернути ще раз увагу до поваги наших героїв, до пошани їх подвигу, до їхньої незламності, до того, до їх прагнень, до їх мрій. І зробити це не зовсім просто, та, не зовсім просто, тому що це велика, ще раз кажу, велика робота, і це перша книга.
Ілюстрації до книги створювали професійні художники, а також учні та вчителі Люботинської школи «Дивосвіт». Кожен малюнок – це мрії військових, втілені у фарбах.
Спочатку була ідея, щоб це була пам'ять, але не просто, як зазвичай, книга пам'яті або меморіал, а щоб це було З душою, щоб світло було, щоб цю книжку хотілося ще і ще відкрити і для себе от, от надихнутися оцими мріями.
Ігор Шишко – ветеран і колишній полонений, який знав двох героїв цієї книги. Каже, такі видання важливі не лише для рідних загиблих, а й для всіх, щоб пам'ятати, якою ціною дається свобода.
Це згадка, пам'ять, вічна пам'ять тим героям, хто загиб і віддав своє життя за нашу державу, за кожного з нас.
Поки такі історії читають, кажуть автори, поки про них говорять, пам'ять про героїв залишається живою. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Такі новини маємо цього ранку. Вже о шостій тридцять наступний ефір Т С Н, а зараз в об'єднаному марафоні слово ведучим один плюс один із нічної варти.